Справу про державну зраду розглядає колегія суддів Зарічного районного суду. Засідання починається із розгляду клопотання прокурора про подовження обвинуваченому строку тримання під вартою, оскільки попередній строк спливає 3 січня. Обвинувачення просить подовжити його на 60 днів, оскільки кримінальне правопорушення відноситься до категорії особливо тяжких.
Може переховуватися від суду та відповідно до від відповідальності, яка загрожує йому у разі визнання його винуватим у вчиненні кримінального правопорушення. Також матиме змогу впливати на свідків, які ще не допитані під час судового розгляду у даному кримінальному провадженні. І враховуючи проросійську позицію, враховуючи ті обставини, які йому інкримінуються, я вважаю, що він матиме змогу, перебуваючи на свободі, також продовжити вчиняти аналогічні кримінальні правопорушення.
Обвинувачений сказав, що заперечує проти такого заходу. Захист подав клопотання про зміну запобіжного заходу.
Ми вважаємо, що до такого запобіжного заходу, як домашній арешт, буде достатньо для того, щоб особа в повній мірі могла реалізувати свої процесуальні обов'язки та використати свої процесуальні права. Особа перебуває під вартою вже майже півтора року. Тому просимо у клопотанні прокурора відмовити, а наше клопотання щодо застосування більш м'якого запобіжного заходу у виді домашнього арешту задовольнити.
У зв'язку з воєнним станом суд постановив клопотання прокурора задовольнити і подовжити обвинуваченому строк тримання під вартою до 10 лютого. Продовжилося засідання дослідженням доказів. Прокурор долучив до справи протокол і відеоспостереження за обвинуваченим, а також його листування у телеграм-каналі з номером, який використовує співробітник ФСБ по Курській області. За цим номером обвинувачений відправляв текстові повідомлення, фото, відео, Google-карти з позначками розташування військових в населених пунктах Сумщини, а також інформацію про блокпости.
При въезде в город перед заводом «Химпром» около 10 человек визуально на дороге. Темно-зеленая однотонная форма, на дорогах поставлены бетонные строительные блоки в высоту 2-3 метра, накрыты камсеткой. Выставлены на дороге так, чтобы одна машина проезжала зигзагом.
Через Telegram також обвинувачений отримував завдання дізнатися про військове озброєння, місце розташування військових, можливу присутність військових НАТО в регіоні тощо.
Информация подтверждена, место дислокации военных определено. Из этих дверей выходили три человека, пиксельные футболки и у всех светло-болотные штаны, бейсболки. У всех желтые наклейки на руках. На первый взгляд это ТРО.
Події відбувалися у червні 22-го року. Тоді правоохоронці зафіксували також факт отримання обвинуваченим винагороди за передачу даних. На наступних засіданнях суд продовжить вивчати докази, а також має опитувати свідків. Графік засідань по цій справі колегія суддів розписала до червня наступного року. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.